Директор юридичної міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному у нас двадцять вісім питань. В кого є пропозиції? За основу. Хто за? Також прошу включити до порядку денного питання про видалення зелених насаджень. Хто за? І в цілому за порядок денний. Хто за? Переходимо <clears throat> до порядку денного про організацію новорічних та різдвяних привітань для дітей та підлітків в умовах воєнного стану. Будь ласка.
Добрий день. На ваш розгляд виноситься питання проект рішення щодо забезпечення організації з першого по двадцять четверте грудня двадцять третього року новорічних та різдвяних привітань, привітань для дітей та підлітків в умовах воєнного стану. В рамках організації новорічних та різдвяних привітань буде забезпечено вручення новорічних подарунків дітям із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях, на дитяч-, на дитячих будинках сімейного типу, багатодітних сім'ях, дітям з незахищених верств населення, дітям з, з інвалідністю та груп ризику, дітям сімей полеглих захисників та захисниць України, зниклих безвісті та або військовополонених військовослужбовців, згідно листів е, дотичних департаментів та управлінь. А також буде організована робота резиденції Святого Миколая. Цьогорічно, враховуючи минулорічну ситуацію, ми побачили, що дітям було холодно, тому резиденція Святого Миколая переноситься в маєток Філіпова, це структурний підрозділ Дім української культури. Тому чекаємо всіх бажаючих дітей, маленьких житомирян, гостей нашого міста в резиденцію Святого Миколая з першого грудня по двадцять четверте грудня включно, з дванадцятої до дев'ятнадцятої години. Також ми запрошуємо класи. Класні керівники, керівники можуть, можуть зателефонувати в Дом української культури та зареєструвати свій клас на час та день, коли буде зручно приїхати класу. Запрошуємо всіх бажаючих.
Миколаївна, треба доповнити, що це буде і Святий Миколай, що це буде і майстер-класи, можливість фотозйомки, відеозйомки, тому і діти з батьками можуть приходити, але якщо це початкова школа, то також дітям цікаво буде прийти саме з дванадцятої години і поспілкуватися з Святим Миколаєм.
Так. Якщо, да,
І
на дітей буде чекати інтерактивна програма, їх будуть очікувати казки, казкові герої, які будуть спочатку з ними гратися, потім вони будуть писати листи до Святого Миколая та відправляти на Північний полюс, потім, можливо, розповісти вірш Святого Миколая та сфотографуватися. Також, якщо у нас буде одночасно два класи, ми будемо їх розводити по локаціям, де в одному, в одній локації буде чекати майстер-клас, майстриня, яка буде проводити новорічний майстер-клас, а в іншій буде працювати клас зі Святим Миколаєм.
Також у нас заплановано проведення новорічних інтерактивів мікрорайонами нашого міста з четвертого по двадцять четверте, по п'ятнадцяте грудня цього року ми плануємо в кожному мікрорайоні, якщо діти не можуть чи немає можливості приїхати в резиденцію Святого Миколая, то ми їдемо в мікрорайонах міста, де на певну годину буде очікувати також інтерактивна програма зі Святим Миколаєм та привітаннями. Попередньо це буде програма буде розрахована на одну годину, враховуючи те, що холодно на вулиці.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за?
Дякую.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Теплокомуненерго». Будь ласка. Ми говоримо виключно про сесію?
М?
Про сесію?
Виключно, виключно сесійне рішення.
Е, хто за те, щоб тоді?
До...
Ну, доповідайте тоді, що залишить швиденько, тому що
Да. Шановні члени виконкому, це зміни стосуються виключно рішень сесії попередньо. Е, Дві позиції. Це перерозподіл коштів для автоматизації, закінчення проекту СЕКО. І друга – це оплата за ПАТ «Житомиргаз» за розподіл газу. Це перший слайд. І другий слайд – це у нас два проекти по розробці ТЕО. ТЕО на е, Параджанова Сі Ар Еф станція когенераційна, і друге ТЕО – це газопоршневі машини, балансуюча потужність. Все.
немає питань на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступні у нас питання йдуть про затвердження компенсації про надання компенсації на відновлення пошкодженого майна з третього
По двадцять перше.
по двадцять перше. Всі надання, да? Ні. З третього по шосте. Хто за надання компенсації? Сьоме. Хто за відмову? Чому відмову відразу? Єдине, що скажіть, щоб було розуміння. По сьомому.
Значить, це у нас Міхневич, вона подала пом-, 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 помилково.
Без прізвища.
Будинок в неї не є зруйнований, вона порахувала і подала її
Сьоме. Хто за відмову в компенсації проголосує? Наступне восьме
дев'яте, десяте позитивно, дванадцяте, тринадцяте, з восьмого по,
по вісімнадцяте. З восьмого по вісімнадцяте, по віс-, по сімнадцяте включно.
по сім, да, по сімнадцяте включно, включно, включно.
Включно, хто за надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. вісімнадцяте відмова.
вісімнадцята відмова, і це, це один адрес, це мешканці просять на кошти на відбудову, а не житловий сертифікат.
Так. Що? Підстава відмови. А, тобто змінюють. Спочатку було голосування на житловий, змінюють на компенсацію.
Так. Да. І всі, всі там далі, все це те ж саме.
Відмова. Тоді хто, хто з вісімнадцятого по двадцять перше за відмову?
Так.
Хто за? Дякую.
Да. І вам дякую.
Все, дякую. Додаткове питання. Де Валерій?
Добрий день.
Будь ласка.
Да, прошу розглянути питання видалення зелених насаджень. Е, Дане питання було знято попередньо на розгляд, на доопрацювання. Сьогодні повторно виносимо. Е, Питання видалення зелених насаджень за адресою вулиця Грушевського, одинадцять. Е, Під, е, там є земельна ділянка під забудову багатоквартирного будинку. Е, е, Доопрацювали е, дане рішення. Е, Воно звучить: дозволити видалити зелені насадження, е, зазначені в акті обстеження, е, обслуговуючи кооперативу житлово-будівельний кооператив Грушевського, одинадцять у зв'язку з повідомленням про початок виконання підготовчих робіт для реалізації проєкту «Нове будівництво» за адресою Михайла Грушевського, одинадцять. Друге питання, е, другий пункт звучить е, так, спільно з Зеленбудом е, опрацьовано е, території, де можуть висаджені, бути висаджені нові зелені насадження.
Локацію для висадки знайшли нових дерев. Тобто питання доопрацьовано після минулого виконкому.
Так, і ми прописали обов'язково рішення, що ордер буде видано, видано е, забудовнику тільки тоді, коли вони висадять нові дерева на території міста.
Угу. На голосування хто за? Всі інші питання у нас розглядаються за.